Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але очільник московської кліки Путін нарешті дочекався показового удару по Р Ф, якого в Кремлі і не чекали. Розпочнемо з того, що сьогодні з одного боку міжнародні ЗМІ повідомили, що Москва відмовилася від плану США щодо України, а з іншого боку російські пропагандисти продовжують зловтішатися і навіть насміхатися над Трампом. Наприклад, вони сьогодні пишуть таке, що президент США виявився непотрібним у питанні врегулювання конфлікту і підкреслюють, що з боку американського лідера, крім емоційних заяв «Я за мир», не було жодної предметної пропозиції, ні схем, ні термінів, які можна було б обговорювати. Також пропагандисти акцентують увагу на тому, що ті перемовини між Вашингтоном і Москвою, які були спочатку в Саудівській Аравії, потім в Туреччині, потім знову в Саудівській Аравії, це як мінімум три раунди перемовин на найвищому рівні, а також візити спецпредставника Трампа в Москву, що все це завершилось безрезультативно, і що немає ні підсумків, є лише мінімум сигналів. Більше того, сьогодні російські пропагандисти почали писати про начебто контрольний в Трампа і наголошувати, що Росія не чула про сигнал в Київ про припинення війни. Пропагандисти нагадують вчорашні гучні заяви від Рябкова, заступника Лаврова, який вчора наголосив на тому, що Трамп начебто має тиснути на Україну, на президента України Зеленського, щоб Україна погодилась на капітуляцію, і Рябков знову нагадав в котрий раз путінський ультиматум. Пропагандисти наприкінці цієї так званої статті пишуть про те, що без виконання умов Росії ніякого миру встановити не вийде. Але уже в районі обіду з'явилися гучні заяви від речника Путіна Пєскова, який різко змінив платівку. Він заявив, що Путін залишається відкритим до мирних переговорів. Більше того, начебто Путін уже готовий до миру. Звичайно, нічого дивного у таких заявах від Пєскова ми не почули. Раніше періодично лунали подібні заяви від речників Кремля та й від самого Путіна, який розповідав, що буцімто він готовий до миру. Але значно цікавішим є те, що на тлі таких заяв офіційний представник Кремля Пєсков підтвердив сьогоднішні інсайти, які з'явилися і в російських ЗМІ, і в міжнародних, про те, що начебто Путін відправив свого спецпосланця Дмитрієва в Вашингтон на перемовини з спецпредставником Трампа Віткоффом. І Пєсков заявив про те, що Дмитрієв, можливо, відвідає Вашингтон і буде вести перемовини про санкції і метали. А в американських ЗМІ уже ближче до вечора почали з'являтися інсайди, що Білий дім дійсно тимчасово зняв санкції з Дмитрієва, і що сьогодні Віткофф і Дмитрієв зустрінуться в Білому домі.
Але, незважаючи на таку зміну риторики Кремля, тимчасову, тому що Кремль то вмикає задню, то стає на диби, ми усе чудово знаємо. Сьогодні російські пропагандисти почали писати, що взагалі це такий так званий символічний візит, що це зустріч заради зустрічі, що це просто продовження діалогу, і що роль Дмитрієва – знайти спільні позиції в інтересах обох країн і продовжувати перемовини. Отже, російські пропагандисти, відкинувши усі церемонії, пишуть прямо, що Москва не відносить серйозно до Трампа, що вона й надалі намагається маніпулювати ним та його адміністрацією, і що вона всіляко імітує таку бурхливу переговорну діяльність, і що Путін думає, що це чергова многоходовочка. Сьогодні він, зокрема, відправив спецпосланця Дмитрієва і так терміново. Таким чином намагається Путін показати Трампу, що ось, ось, дивіться, ми домовляємося. Але водночас сьогодні знову лунають офіційні заяви з Москви, зокрема від Лаврова, міністра закордонних справ Р Ф, який заявив, що Росія буде домагатися обов'язкового усунення першопричин конфлікту. Необхідно зазначити, що Москва регулярно під так званими першопричинами агресії називає те, що в Україні був Майдан у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках, що в Україні змінилася влада і що Україна рухається на захід. І фактично під такими заявами і сьогоднішніми Лаврова, вчорашніми Рябкова, регулярними від Путіна, Пєскова, Захарової та інших є те, що загалом Україна є суверенною державою. Тобто незалежність України є так званою першопричиною. Фактично, Москва вимагає від України капітуляції, щоб Україна втратила свій суверенітет і незалежність від неї, вимагає в Україні зміни влади, перезавантаження усього державного апарату, фактично перезавантаження всієї держави і перетворення України на васальну країну, що на зразок Білорусі. І коли лунають чергові заяви з Кремля, що Москва вимагає усунення першопричин конфлікту, то мова йде саме про це. Однак, незважаючи на те, що в Москві думають, що вони дуже розумні і що вони можуть маніпулювати Трампом, його адміністрацією, що буцімто в Білому домі сидять аж дуже недалекі, насправді це не так. У Білому домі в Вашингтоні все чудово розуміють, Трамп продовжує грати свою так звану гру, він просто не хоче визнавати своєї великої помилки. І як писали і вчора, і позавчора, і сьогодні, до речі, в міжнародних ЗМІ, що у Трампа вривається терпець. Сьогодні російські ЗМІ повідомили про такий несподіваний поворот, про показовий удар по Росії. Трамп вперше з інавгурації ввів нові санкції проти російських компаній.
Російські ЗМІ повідомляють, що Сполучені Штати внесли в санкційні списки чотири фізичних особи, три компанії і один сухогруз з Р Ф. Звісно, це точно не ті потужні санкції, якими погрожував президент США Трамп. Це більше схоже на санкційний укол. Черговий санкційний укол раніше десятки подібних уколів наносив Байден. Але ключовим тут є те, що це дійсно такий несподіваний поворот для Кремля, що тепер Путін зрозумів, що незважаючи на різні маніпуляції, незважаючи на термінове направлення в Вашингтон свого спецпосланця Дмитрієва, що Трамп починає діяти. І як нещодавно писали кремлівські політологи, що ситуація кардинально змінилася. Крім того, сьогодні з'явилося повідомлення, що п'ятдесят сенаторів підтримали первинні і вторинні санкції і запропонували мита в п'ятсот відсотків для тих країн, які купують російську нафту. Навряд чи це буде запроваджено, навряд чи буде прийнятий такий законопроект про мито аж в п'ятсот відсотків, але це також дуже показово і знаково. Тому спостерігаємо за розвитком подій, як надалі буде діяти Москва і чи зробить Путін та його оточення висновки. А тим часом в російських ЗМІ з одного боку гучно повідомляють про те, що Путін починає наступний етап так званого СВО з виходом на нові умови щодо України, і підкреслюють, що російське військово-політичне керівництво готує прориви на декількох стратегічних ділянках в зоні бойових дій. Проте, з іншого боку, російські ЗМІ пишуть, що російська армія розбомбила дамбу в Білгородській області, щоб зупинити просування Зе Се У. Ситуація загалом зараз на фронті, як ми знаємо, напружена, без суттєвих таких кардинальних змін, але уже було багато інсайдів, були офіційні заяви, що Кремль готує резерви. І вчора була заява, про що я говорив в попередньому випуску, від нашого Ер Ен Бе О, декілька днів тому були заяви від Зеленського, від Сирського, також є певні повідомлення і від міжнародних експертів, і зараз пропагандисти повним ходом нагнітають. Крім того, зараз постійно з'являються різні дані, статистика щодо того, скільки залишилось бронетехніки на Росії та інше. І усі висновки експертів зводяться до того, що у Путіна є, є ще, на жаль, сили на так званий останній ривок. Очевидно, що Україна готується до будь-якого варіанту розвитку подій. І вчора президент України Зеленський анонсував зустріч військових з країн коаліції рішучих на четверте квітня. Я також про це говорив. А сьогодні стало відомо, що міністри оборони коаліції рішучих наступного тижня зберуться у штаб-квартирі НАТО. І що загалом вони зберуться перед одинадцятим квітня, а одинадцятого квітня буде наступне засідання «Рамштайн» під керівництвом Великобританії та Німеччини. Тому очікуємо добрих новин щодо підтримки України. Ситуація, знову ж таки, хочу наголосити, напружена, і всі наші партнери це чудово розуміють.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині, на тому, що Україна отримає один мільярд євро від Європейського банку реконструкції та розвитку для відновлення енергетики. Україні зараз активно допомагають як наші країни-партнери, так і різні міжнародні організації, і у будь-якому разі ми вистоїмо, а Путін не досягне своїх цілей. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.